Люблю цю карту, вона мені подобається. Колись теж залетів в цю карту. Бачу, тип. Щось бігає, бігає, короче. Побіг за зону і випригнув просто.
Да, тут чотири, чотири ікс, тут це прям.
А що піднімається, я вкинув уже. Ну, тільки є проблема, я з калашом.
Ой, я ж казав, що тут типи.
Ось. Мітка.
Да, да, да.
Тут знизу лупляться.
Бачу тип. Да, воно бачу.
Блін, у мене прицілів нема, щоб попадати. Макс.
Е, оно тип оббігає с- на, на синій.
А!
Блядь.
Надюха.
Так, три там нокнуто, четвертий залишився у них.
Е, ще один тут ось біжить.
До них біжить, да?
Да.
Бачу.
Надя, лікуйся, бо в мене нема нічого тобі дати.
Нема вообще нічого.
Лікуватися.
Я на моцику. Та що таке з цим моциком? Сюди!
Все, ви винесли їх?
Да. <laughs> Я останнього моциком, правда, сам загнувся.
Мінус всі. Аптечку.
О, ключ таємної кімнати.
Є. шість ікс!
Е, ключ та...
шість ікс у типа!
Ніфіга сь.
Чуєте, не знаю як, але в мене ключ від таємної кімнати. шість ікс заб... забери, забери.
Добре.
У мене є в мене тільки.
Біжу в таєм... Біжу в таємну, якщо що.
А де таємний?
Ось біля мене.
Я...
Так, таємна кімната на...
Оцього? На синій?
Да.
Так, ось таємна кімната.
Тебе?
Сюди.
Може, вони відвернули її?
Е, да, швидкий набір швидкого і куча зброї. І вісім ікс, чуєш?
Ого.
Ні, я
А, і ще одна шістерка, ще одна шістерка. Тут, коротше, можна зарядитись конкретно.
Ну-ка, візьму.
отам за заборчиком.
Угу.
Угу.
Не то кинув, ну ладно.
Піднімає. Я двох нокнув, третій підіймає. Чи є четвертий без малейших.
Е, ну вони на, я так поняв, на під...
Є, біжить.
Це, я так поняв, ті, де прийшли зверху, сто процентів отого, того, що я казав про них.
Вон, вон. Вон ти мене кинув.
Типи, навірно, в легкому шокі перебувають.
Мгм.
Вони десь в димах, да, там? За забором?
Да, да, да. Ну, нам надо на них трохи подзабить, зайти в зону і з зони їх відправити.
Я так само думаю, погнали, тоді побігли.
Да-да-да.
Поки вони підіймаються, і нам же ж надо ще зачистить.
А вони там собі.
Слав, правіше.
Да-да-да.
От так.
Ой-ой-ой.
У мене аптечка є, там мені якось фіолетово.
Угу.
Обережно, Надь. Надя.
Блядь. Ну вони, конечно, мід. Конечно.
Що, завалили?
Да.
Да.
Та йоме. Жовта вниз побіг до каменю.
Нам до респа надо бежать. Надю поднимать.
Да, по-хорошому, да.
Козли. Де вони там ті?
Окей. Побігли, напевно.
Вже мене від... Вже до мене прицепились.
Ти забрав, да, Макс?
Ого.
Чи па, чи ти.
Два я забрав.
А, це я понял.
Я не забрав, ні, я ж тут.
Добре, добре.
Аптеки є, да, в когось нормально?
Е, в мене є чотири.
Я три, три штуки маю.
Ага, окей. Ну я чи що тоді?
Блядь, це ви.
<laughs> Па.
Опять, опять.
Спинку. По мені.
Та йдіть ви в сраку.
Нормально, нормально.
Що ж ви доколібалися, та. Головне тут не нарватись ні на кого.
Її
Так, скільки ще?
дві з половиною.
А тут стрілялись.
Так.
Типи думають, що ми визиваємо. Макс, що по бустам?
Е, один.
Можу скинути, якщо треба.
Тут валяється дві штуки, аптека валяється.
Да, Макс, бери.
А тут вроді. А, а нема, да, тут на цій карті?
Прям ящички.
Ні, оцих, м, як вони називаються, липкі бомби.
Ні, на цій карті нема.
А, ні, ні, тут панзерфаустів побільшена кількість. Чисто, щоб верт збивати з дропом. Тут же ж дропа нема, тут
А,
Да, я знаю, вертольот,
вертик
знаю, там
да.
работає.
вертольот летить і ти його збиваєш. Я це теж недавно узнав. Бо я не, не знав. Я, кстати, даже збив якось раз.
А, у мене сорок бінтів!
Нормально.
Я з Наді тридцять штук, походу, забрав. Метку на бінтик поставив.
Так, е, скинув. Так, бо не хватає місця.
Так, енергетика я візьму, да?
Да, да, бери, бери. Що, давайте, що там, скільки?
Ой-ой-ой.
Бля, нам через всю карту лупить.
Патронів.
Погнали.
Ой-ой-ой.
Ого.
Ну.
Ну, у нас нема вибору.
Побігли тоді.
Да, в нас взагалі нема. Просто біжим.
Ні вибору, ні часу.
Помаленьку будемо підходити, помаленьку.
Та нема помаленьку. тридцять секунд і побігли.
Минута.
Ай-яй-яй.
Ну, я в плані, типу, помаленьку будемо бігти.
Надь, будеш падать, орієнтируйся на нас. Будеш
Угу.
Да-да-да.
когось валить, будеш лутать.
Десь, коротше, не знаю, куди даже й падать тобі.
Ні, на нас ми будемо валити і вона буде облутувати типів. Так само краще тут. Тут.
Ну, ми так топ один брали не раз на цій карті.
Да, да, тут просто всі кемпи зайняті, просто, якщо що.
Угу, окей.
Ну, в зоні точно.
Не забув.
Хоча зараз п'ята фаза, в принципі, не до лутання.
П'ята фаза, да.
Е, побіг зверху.
Да, бачу.
Там.
Не висовуємося на нього.
Біжить в зону. Я остановився за деревом.
Тихенько, тихенько.
Бігає.
Зараз, зараз, зараз.
Походу.
Що він сам? Товариш.
Не знаю, походу.
Я його... У нас.
Ха, він, я думаю.
Надя, лутай, іде.
Дуже.
Тільки швиденько, швиденько, бо двадцять секунд, двадцять секунд.
У нього третій рюкзак, лучше його.
Ай, нать. Давай, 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 давай.
Броня должна бути. Надя, може тобі скинуть цього рунзака?
Ні, там є, там є.
А, я скину. Ні, я міг її в зону скинути.
Е, там ось в кемпах, в кемпах тут перебігають. Надя, давай обережно.
Надя зараз буде п'ята. А, ми її піднімемо.
Ми піднімемо, да, якщо що.
Отлично.
Угу.
Ти взяла щось, да?
Да.
Бусти треба, аптечки.
На кемпах.
Да, було б добре.
Що?
Було б добре.
Так, скидаю аптечку.
Ондо.
Скидаю ще буст.
Е, на жовтій тіпи, да?
І ще один
Да.
На
буст. Ай,
А, да, бачу зверху,
помаранчевій там,
подожди, подожди.
зверху, да, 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 зверху
там
Що, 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 що?
бачу.
два і нижче жовтий ще один був.
Багато віддав мені?
Е, вони за камнем прям так хорошо
Все, бери.
У тебе немає бінтів?
сейвять.
Що?
Бінтів.
І я скину.
Бинти є.
М.
Блін, прям в голову можна йому дати, він сидить там, не чуєш?
На.
Воно, дивись, сидить, прям в голову можна
Дякую.
Скинути?
дати йому.
Ні, ні, все понятно.
Не ворушиться вже по... Там ще один побіг.
Ще. Вони стріляються.
Да, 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 бачу, бачу ось.
Да.
Хай стріляються.
Ой.
Нам би в зону забіжать.
Я чекну, до...
Угу.
можна сюди, дивіться, по підзону до горки.
Ну да, сюди і підемо. Ми тут за горкою, вони не знають про нас.
Так і є.
І це просто чудесно.
Так, я чекаю тут.
Зона пішла.
А, вони там бігають, суетяться.
Ага, біжать, біжать теж.
Хай біжать.
Вони, вони можуть.
У нас тут багато камінчиків цікавих є.
Ну да, в принципі.
Я думаю, ми оце місце займаємо.
Так, один.
Справа у нас не має бути людей.
Возможно.
Я майже на краю зони.
Угу. Давай.
Все, отут зайняли. Заєбісь. І їм на нас біжать.
Угу.
Так, два типа осталось.
Два типа, да, ё-моё.
Ну, і вони десь от в тій стороні.
Та нічого, щас ми їх. Е, нема гранат, нічого нема.
Зараз по краю... По... Ста... Стаєм по краю зони просто і все.
Да, бачу.
Де?
За камнем.
Ага.
Помаранчево.
Я попробую щас е, попід камнями тако обіжать, крутануть їх. Вдруг що, типу, щоби.
Що? А, це молі? Це ще й два разних типа?
Да. Да?
От.
Ні, ні, це я кинув до Моліка.
А, наша.
<laughs>
Winner, winner, chicken dinner.
О.
Вот і топ. І просто.